Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись відео, як починати займатися в тренажерному залі новачку, або якщо ти маєш велику перерву в тренувальному режимі, це тренування підійде і для вас. Тому пройдемо і слідкуйте, підписуйтесь. Поїхали! Перше, що хочу порадити починати новачкам або і не новачкам, людям, які прийшли в тренажерний зал, починати своє тренування завжди з ходьби на доріжці або з інших кардіотренажерів. Чому? Тому що це активує вашу центральну нервову систему, це піднімає ваш пульс, це запускає всі процеси серцево-судинної системи. І ми можемо з цього починати. Чому доріжка для новачка? Тому що ви прийшли своїми ногами в тренажерний зал. Якщо у вас є якісь обмеження, то я про це, наприклад, не знаю, тому даю вам в цьому відео, що потрібно починати з доріжки. Ви прийшли, на доріжці ви теж ходите, ви нічого не нашкодите, це безпечно і це піднімає, скажімо так, пульсову зону. Скільки робити? 5-7 хвилин походити, можна 10 і переходити на основну частину тренування. Тренування складається з трьох частин. Це розминка, основне тренування і заминка. Початок розминки – це підняття пульсу і робота на кардіотренажері. Наступна частина розминки – це розминка, суглобна гімнастика. Починаємо зверху, йдемо донизу, кругові оберти головою, плечами, вперед, назад, розтяжка рук, трицепса. І так, сьогоднішня перша вправа на основній частині тренувального процесу – це жим ногами в тренажері. Це безпечний рух, тому що в нас все зафіксовано, амплітуда указана, ми можемо регулювати навантаження, тобто навантаження може бути менше, ніж вага нашого тіла, наприклад. Горизонтальний жим, він безпечний, якщо є якісь варикозне розширення вен, або, наприклад, якісь проблеми з колінами, блоки знімають навантаження. І це дуже, в принципі, безпечна вправа для новачків. Нагадую, це тренування для новачків або для тих, хто дуже давно не займався. Тому поїхали. Техніка виконання дуже проста. Сідаємо, ноги трішки ширше плечей, коліна в сторони, за носками. Носки теж трішки в сторону. Поясниця прогнута, максимально прижата. На себе вдихаємо, на зусиллі видихаємо.
Працює наш квадріцепс, біцепс бідра, трішки ягодиці. Робота над ногами дуже важлива, тому що ноги – це половина нашого туловища, і багато хто недооцінює і недопрацьовує роботу з ногами. Хоча для чоловіків це стимуляція дуже сильна підняття гормонального фону, який дуже важливий для чоловіків, як для повсякденного життя, так і для тренувального процесу. Наступна вправа – це вертикальна тяга або тяга вертикального блоку до грудей. Працюють широчайші м'язи спини, формує красиву широку спину. Як ми її виконуємо? Сідаємо вертикально, прогинаємося в грудному відділі, дивимося вгору і зводимо лопатки. Плечі опускаються вниз. Знов таки виконуємо 3-4 підходи по 15 разів, в залежності від того, як ви себе почуваєтесь і який у вас рівень фізичної підготовки був до того, як ви прийшли. Третя вправа сьогоднішнього тренування – це жим, сидячи від грудей. Я показую все в тренажерах. Чому? Тому що це безпечно, вказана амплітуда руху, і так як перше тренування в тренажерному залі, ми сьогодні роботу виконуємо в тренажерах. Так от, зараз ми робимо жим, сидячи від грудей, сідаємо в тренажер, зводимо лопатки, виводимо вагу, зводячи лопатки, витискаємо на видосі. Видох завжди робимо на зусиллі. Наступна вправа це жим вертикальний від плечей. Це для розвитку наших дельтовидних м'язів. Більше включається передня дельта, трішки середня дельта. Дельти йдуть після грудей по величині, тому ми виконуємо цю вправу. Сідаємо, зводимо лопатки, поясниця прогнута і на видосі витискаємо вгору. Негативна фаза, рух завжди повільніший.
Перше тренування – це тренування для того, щоб активувати нашу центральну нервову систему, активувати наш зв'язочно-суглобний апарат. На першому тренуванні ми не будемо добиватися гіпертрофії, ми просто включаємо зв'язки, суглоби, наші м'язи починають працювати, наші м'язи починають наливатись кров'ю, водичкою. Це все перше тренування націлене, щоб включити наш організм. Тобто ми його не тренували, ми приходимо акуратно, його починаємо активувати. І в наступних відео з розвитком далі я буду показувати, як робити наступні кроки, як будувати цикли, мікроцикли, макроцикли, як розвиватися в цих тренувальних процесах. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Наступна вправа – це згинання рук на біцепс, для того, щоб активувати наші м'язи біцепсу. Сьогодні ми їх робимо в тренажері, так як і все тренування. Все дуже просто. Кісті тримаємо прямо, не потрібно їх задрати вгору, ми їх тримаємо прямо, щоб скорочувати максимально м'язи біцепса. Чому називається біцепс? Бі, тому що тут дві головки, одна і друга м'яза. Трицепс – три головки. Дельти ось. Це грудні м'язи, це м'язи спини, м'язи наших ніг. Наступна вправа на трицепс. Розгинання рук на трицепс. Знов таки, на зусиллі завжди робимо видох. Або коли просто блок піднімається, робимо видох. Я включив це в блок розминка, але хтось може вважати це вже початком основного тренування. Це вправи гіперекстензія і вправи на м'язи пресу, підняття колін на турніку. Я зараз покажу. Гіперекстензія дуже класна вправа. Пропрацьовується низ спини, наші м'язи-розгиначі, які тримають наш хребет. Вони дуже важливі для повсякденного життя і для нашого здоров'я. Тому як ми виконуємо, дивимося на відео. Стаємо, два пальця від кісточок, тримаємо руки перед собою. На вдосі опускаємося, на видосі піднімаємося. Стараємося напружувати м'язи розгиначі спини.
Виконуємо 3 підходи по 12-15 разів. Зразу скажу, в кого є проблеми з тиском або з мігренями, головними болями, краще цю вправу не виконувати. Її можна замінити просто на планку на маті. Йдемо далі на м'язи пресу. Це можна виконувати в суперсеті, коли це дві вправи виконуються разом, без відпочинку. Хоч це тренування для новачків, але це така база, це м'язи-стабілізатори, без яких не будується взагалі тренувальний процес, і вони дуже важливі для нас. Стаємо на лікті, впираємося спиною і піднімаємо коліна на видосі. Так само виконуємо 2-3 підходи по 15 разів. Ми зробили розминку, зробили основне тренування. Нам залишилася заминка. Частина заминки – це розтяжка. Потрібно порозтягувати свої м'язи після навантаження. Заминка потрібна для того, щоб наша центральна нервова система заспокоїлась, не було різких перепадів, для того, щоб ми прийшли в той стан, з яким ми прийшли на тренування. Тобто пульс заспокоївся, уменшився, і ми спокійно пішли з залу. І остання частина заминки – це ходьба на доріжці. Якщо у вас зайва вага, то кардіотренування, заминку потрібно робити від 20 до 50 хвилин. Друзі, ось так виглядає тренування для новачків. Я сьогодні показав, як можна починати свій шлях в тренажерному залі. Ми зробили роботу в тренажерах. Робота дуже безпечна, тому якщо у вас немає великого досвіду, у вас немає знань, раджу, звичайно, звернутися до спеціаліста, до тренера. Але якщо у вас немає такої можливості, можете дивитися це відео, повторювати це тренування. Воно вам точно не нашкодить, воно вам буде корисне і раджу не затягувати, займатися всім спортом, займатися фітнесом. Це здоров'я, це ваше довголіття, це ваш рівень життя. Я вже не кажу про дисципліну і про досягнення вершин в кар'єрі, в особистому житті, тому що це все дуже взаємозв'язано. Якщо цікаво, чому, як, пишіть коментарі, я буду відповідати на них і буду пояснювати, чому я так вважаю і чому, в принципі, так і є. Дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, репостьте, пересилайте це друзям, рідним, родичам, в Америку, може, в Європу. Всім, кому хочете, можете в соцмережах виставляти. Я можу довго так говорити. <laughs> Да, дякую.